Я не готувався, але... А є в когось моя книжка яка-небудь? Давайте, давайте, зараз. Зараз, зараз щось почитаємо. Зараз, зараз. Це було трішки підступно. Е, давайте я вам, наприклад, прочитаю такий вірш. Київська прописка, середня освіта. Загинув від Попасної на початку жовтня. Соняшники поля не зібрані з літа. Над ними розкривається золота безодня. Стоятимуть тепер цілу зиму, чорнітимуть літерами в газеті, ловлячи тишу, ледь вловиму, ніби лисицю в очереті. Птахи над ними завмирають щоразу, чутливі, як слухові апарати. Бути соняшником в полях Донбасу – це знати, як жити і за що помирати. Своїм хребтом, металевим тросом поєднувати ґрунти і води, тримаючись за осінній чорнозем з гіркою відданістю природи. Вітчизно, що вічно втішаєш і просиш, ниєш в легені стороннім предметом. Лиши мені на майбутнє цю розкіш бути соняшником і очеретом. Лиши мені цю убивчу втіху, стати на вітряному кордоні, літерою недописану книгу, подихом холодні долоні. З випаленими очима і залізом в ключиці жити далі потрібна вагома причина. І вона говорить йому, дивлячись в порожні очниці: не хвилюйся, тепер я буду твоїми очима. Я завжди зможу дати якусь пораду. Я оповідатиму, яка погода. Я тебе надто люблю, щоби казати неправду. Твоє небажання жити просто погорда. А він відчуває, що в тілі його забагато металу. А він знає, як чорно буде йому до кінця його віку. А він чує голоси тих, хто виходить з вокзалу. А він знаходить сльозу, торкнувши мертву повіку. І каже: тоді розкажи мені, чого я не бачу. З чого зараз складається небо над нами? Скажи, як ти переконуватимеш мою душу незрячу. Скажи, як домовлятимешся з моїми снами. Ти не бачиш, говорить вона, як нам бракує удачі, як перто протоптують стежку ранкові трамваї. А ще не бачиш, як постаріли ті, кого ти бачив, і як забувають про тих, кого вже немає. Я зможу, говорить вона, бути легкою, як видих, бути як звір, що нікому не вчинить кривди. Єдине, чого не зможу, зробити так, щоби ти забув про своїх загиблих, щоби тобі не снились ті, хто ніколи не прийде. І навіть якщо ця зима буде тривати роками, навіть якщо світ болітиме кожним вдихом, будь його диханням і руками, будь голосом його, будь його сміхом.
Маєш тепер бачити за тих, хто не бачить. Маєш тепер любити за тих, хто не любить. Цієї зими навіть дерева стоять, неначе вони теж втомилися, вони теж, як люди. Будь продовженням його збитих пальців, будь закінченням його довгих речень. Зимове небо над вами вранці складається з доказів і заперечень.